Якщо так вдуматись, то червоного не може бути забагато. Тому перед нами глід Лавалі Кар'єр. Весною чарівні білі суцвіття радують око. А увагу привертають плоди, які дарують вам червоний багряний колір, який буде радувати саме вас. Глід Лавалі Кар'єр. В самій назві, яка витонченість, ви можете побачити, як красиво восени буде виглядати саме ваша рослина на прибудинковій території чи в озелененні парків чи скверів. А для замовлення пишіть Директ або на сайті gardi.biz.